Офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка», брати по зброї Андрій Підлісний. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Андрію, зараз спостерігаємо о, таку певну істерію у лавах російських воєнкорів, які повідомляють, що нібито є певні просування у Збройних сил України на півдні нашої країни. Зокрема, мова йде про лівобережжя. Кажуть про те, що є плацдарм Збройних сил України, та і, зокрема, вказують на Антонівський міст. Розумію, що є дуже багато таємної інформації, ми все ще перебуваємо в режимі тиші, але от давайте так узагальнено скажемо, чи змінюється ситуація на півдні країни?
Ситуація змінюється, як я вже колись говорив, після того, як відійшла вода саме на Херсонщині, знизився рівень води, то Збройним силам України вдалося зайняти нові позиції, які були не зайняті раніше. Про які мова йде, я, звісно, не можу сказати, але я ж кажу, нові позиції дійсно зайняли, противник здійснює подекуди спроби відбити ці позиції і поки що невдало несе втрати як в особовому складі, так і в техніці.
Та, але у той же час ще минулого тижня стало відомо про те, що окупанти почали повертатися після того, як почала відходити вода, на свої умовні попередні позиції, і навіть вони почали знову намагатися їх мінувати, ну і будувати якісь ем, лінії оборони. Чи щось відомо про те, наскільки багато їх повертається?
Стільки, скільки було, стільки і повертається. Єдине, що я сказав, що на певні позиції вони встигли повернутися, а на інші не встигли. Більше того, в них була проведена ротація, я так розумію, і нові так звані десантники спробували відбити позиції зовсім таким <laughs> безглуздим і ризикованим способом. Як приклад, можна сказати, що один Б Т Р з окупантами поїхав прямо на Антонівський міст, не доїхав буквально там десять метрів вже до провалля, до того місця, де взагалі мосту вже немає. Лише в останній момент зупинився і зрозумів, що він проїхав власні позиції, був виведений з ладу Збройними силами України той Б Т Р. Тепер він може бути родзинкою такої Антонівського моста.
Пане Андрію, враховуючи страшні події, які відбувалися на півдні нашої країни після того, як росіяни підірвали Каховський ГЕС, деякі військові експерти казали, ну дивіться, там з військової точки зору ми спробуємо пошукати позитив, зокрема, що вода могла розмінувати велику частину цих територій. І враховуючи, що в нас вже є от приклади, що відбувається на Запорізькому плацдармі, що це мінування полів ускладнює просування, тому, звісно, це сприймалося більш-менш позитивно, що справді вода могла розмити ці міни. Чи можете ви підтвердити чи спростувати, чи вдається вже зараз проаналізувати, наскільки вода розмінувала ці території?
Частково дійсно зняті мінування. Це стосується мін надводного призначення чи там підводного, тобто міни, які встановлюються безпосередньо у водоймах, якірні міни. Частково вони здетонували через те, що рівень води різко піднімався, і течією несло різні предмети, які, власне, і приводили ці міни в дію. Частково вони залишились. Інша справа – міни, які знаходились безпосередньо на суші, там протитанкові, протипіхотні міни. Якщо ми беремо узбережжя Херсонщини, то за рахунок того, що велика кількість мулу намило на узбережжя, зараз узбережжя лівого берега Херсону виглядають як пляжі в Майамі. Вони всі жовті через те, що ось цей мул, така велика його кількість, там близько, можливо, метра навіть, можливо, трохи менше намило. І він після того висох, то ось якраз під цим мулом і знаходяться частково міни, ось, тобто більш-менш безпечно для просування Збройних сил України.
Пане Андрій, буквально кілька днів тому, вчора-позавчора, точно дату не було вказано, але з Таврійського напрямку повідомляють, що ворог застосував там снаряд хімічної дії, аерозольно-задушливої дії, якщо бути точним. Це неконвенційна зброя. Наших бійців врятувало лише те, що вітер був в напрямок позицій ворога. Чи відомі вам випадки застосування неконвенційного озброєння ворогом?
Так, відомо, і подібні гранати теж бачили, як ворог застосовує і на нашому напрямку. Вони багато застосовують забороненого, заборонених засобів ураження. Для нас це вже, власне, не новина, не щось нове.
Якщо по волонтерській лінії хотів би вас запитати, чи міняється зараз, на вашу думку, ставлення людей до потреб армійців? Є якась динаміка, там люди почали донатити менше, там, чи почали навпаки допомагати більше, коли почався контрнаступ? Що ви спостерігаєте?
Ну, я особисто не волонтер, я якоїсь аналітики такої глибинної не можу проводити з приводу донатів, але з того, що я чув, що донатів стало менше, і це пов'язано насамперед з тим, що е, виснажуються люди, тобто ну, не можуть постійно донатити. Зрозуміло, якусь певну суму грошей той, хто й жертвував, той і жертвує, але це не можуть бути такі величезні суми, які були на початку повномасштабної війни. Це досить логічно насправді.
Почули вас, пане Андрію, дякуємо. Діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадського об'єднання «Республіка. Брати по зброї» Андрій Підлісний був з нами цієї миті.